Існує фундаментальна істина, яку часто розуміють неправильно. Ви не притягуєте те, чого прагнете. Ви притягуєте те, ким ви є насправді. Це не філософія і не видавання бажаного за дійсне. Це механіка квантової фізики, втілена в структурі сучасного розуміння реальності. Як справедливо зазначив Альберт Ейнштейн, уява важливіша за знання. Знання обмежені, тоді як уява охоплює весь світ. Саме те, що ви уявляєте про себе, про свої можливості та про своє місце у Всесвіті, формує фізичну матерію вашої реальності. У наступних розділах ми розглянемо основні фундаментальні принципи, які демонструють, як ваша увага, ваші рішення та внутрішній стан буквально конструюють реальність не як метафора, а як встановлена фізична механіка. Розділ перший. Квантове поле. Матриця Всесвіту. Невидима енергетична мережа. Квантове поле – це реальність, а не абстракція. Уявіть собі невидиму енергетичну мережу, що пов'язує абсолютно все у Всесвіті – кожен атом, кожну молекулу, кожну думку. Це не філософський концепт, а фундамент сучасної фізики. Упродовж історії різні культури описували це явище різними словами. Давні греки говорили про ефір, тонку субстанцію, що пронизує весь простір. Тибетські містики називали це полем Акаші, універсальною бібліотекою, де записано все, що було, є та буде. У сучасній науці це явище отримало назву квантовий вакуум або єдине поле. Суть залишається незмінною. Усе, що ви бачите, чуєте та до чого торкаєтесь, це енергія, що вібрує на різних частотах. Стіл перед вами – це енергія, ваше тіло – це енергія, ваші думки – також енергія. І все це існує в межах однієї величезної системи, де кожен елемент впливає на всі інші. Радіостанції реальностей. Подумайте про сучасний інтернет. Мільярди пристроїв по всьому світу пов'язані невидимою мережею. Коли ви відправляєте повідомлення в Токіо, воно миттєво з'являється там, тому що обидва кінці знаходяться в одній системі. Квантове поле працює за тим самим принципом, з тією лише різницею, що це мережа не з кабелів і серверів, а із самої тканини реальності. Розділ другий. Стан буття. Ваш реальний сигнал. Проблема афірмацій.
Ось ключовий момент, який змінює все. Квантове поле не реагує на ваші слова. Воно не читає ваші списки бажань. Воно не бачить картинки на вашій дошці візуалізації. Поле реагує на ваш сигнал. Цей сигнал – це ваш стан буття. Це комбінація трьох речей: що ви думаєте, що ви відчуваєте та яку енергію несе ваше тіло. Це ваш емоційний фон, ваші переконання, ваші несвідомі поведінкові патерни. Це те, наскільки синхронізовані ваш розум, серце та нервова система. Припустимо, ви стверджуєте «я хочу бути багатим», але водночас усередині вас живе страх, тривога та сумніви. Поле не вловлює слова, воно вловлює страх. І саме цей страх визначає реальність, яку воно вам відображає. Практичні приклади конфлікту сигналів. Приклад перший. Стосунки. Ви говорите собі «я хочу зустріти гідного партнера», але глибоко всередині ви відчуваєте себе недостойним любові або боїтеся розчарування. Що відбувається? Ви продовжуєте притягувати емоційно недоступних людей, токсичні стосунки, ситуації, які підтверджують ваш внутрішній страх. Не тому, що ви свідомо цього бажаєте, а тому, що це ваш домінуючий сигнал. Приклад другий. Матеріальна достатність. Ви повторюєте афірмацію «Гроші легко приходять у моє життя». Звучить переконливо. Але щоразу, перевіряючи баланс на картці, всередині вас вибухає тривога. Ось ця тривога, а не афірмація, ваш реальний сигнал. І поле продовжує відображати його назад. Несподівані витрати, втрачені можливості, нестабільний дохід. Запам'ятайте, ви не притягуєте те, чого прагнете, ви притягуєте те, ким ви є. Квантове поле – це дзеркало вашого внутрішнього стану. Розділ третій. Наука, що стоїть за цим. Ефект спостерігача. Експеримент із двома щілинами. У тисяча вісімсот першому році фізик Томас Юнг провів експеримент, що перевернув наше розуміння реальності. Це називається експеримент із двома щілинами. Уявіть екран із двома вузькими прорізами. Через них пропускають пучок світла, потік фотонів. Якби світло поводилося як звичайні частинки, подібно до маленьких кульок, ми б побачили на стіні дві смуги прямо навпроти кожної щілини. Так поводяться частинки. Летять по прямій і потрапляють туди, куди спрямовані.
Але світло – це не лише частинка, це й хвиля. А хвилі поводяться абсолютно інакше. Згадайте, що відбувається, коли ви кидаєте камінь у воду. Розходяться кругові хвилі. Якщо кинути два камені поруч, хвилі накладаються одна на одну. Де гребені зустрічаються, вони посилюються. Де гребінь зустрічає западину, вони гасять одна одну. Виходить інтерференційна картина. Саме це й побачили вчені, коли ніхто не спостерігав за експериментом. Світло створювало на стіні не дві смуги, а безліч світлих та темних ліній, що чергувалися, інтерференційну картину. Це означало, що кожен фотон якимось чином проходив через обидві щілини одночасно, як хвиля, і інтерферував сам із собою. Але далі стало ще дивніше. Коли вчені поставили детектор, щоб простежити, через яку саме щілину проходить фотон, усе змінилося. Фотон перестав поводитися як хвиля і почав поводитися як частинка. Інтерференція зникла. На стіні з'явилися лише дві смуги. Єдине, що змінилося, це те, що за процесом спостерігали. Масштаб відкриття. Осягніть масштаб цього відкриття. Сам факт спостереження змінює результат експерименту. У фізиці цей процес називають колапсом хвильової функції. Це момент, коли з безлічі ймовірних варіантів розвитку подій, хвилі, миттєво вибирається лише частинка. Тобто термін «колапсувати» тут означає не руйнувати, а матеріалізувати, перетворювати можливість на факт. Свідома увага згортає хвилю нескінченних можливостей у конкретну реальність. Це не метафора, це встановлений факт квантової фізики, підтверджений тисячами повторень цього експерименту. Застосування у вашому житті. Що це означає для вас? Ваша увага працює як той самий спостерігач в експерименті. Вона вказує квантовому полю, яку версію реальності проявити. Більшість людей не усвідомлюють, наскільки могутня їхня увага. Вони несвідомо зосереджуються на недоліках, страхах та невдачах, і саме цю реальність продовжують колапсувати знову і знову. Але якщо ви навчитеся свідомо спрямовувати свою увагу на бажаний результат і емоційно налаштовуватися на нього, ви почнете колапсувати іншу реальність. Ви не пасивна жертва обставин, ви спостерігач із реальною творчою владою. Як сказав Платон, реальність – це лише відображення світу ідей. Ваші ідеї та спостереження за самим собою творять матеріальний світ.
Розділ четвертий. Суперпозиція та множинні версії вас. Принцип суперпозиції. У квантовій механіці існує принцип, що має назву суперпозиція. Його суть – елементарна частинка існує одночасно в усіх можливих станах, поки її не виміряють. Лише в момент вимірювання вона вибирає один конкретний стан. Точно так само і ви існуєте в суперпозиції. Прямо зараз у квантовому полі існує версія вас, яка є успішною. Існує версія, яка є здоровою. Існує версія, яка впевнена в собі, щаслива, вільна від страхів. Усі ці версії вже є як можливості в полі. Ваше завдання – не створювати цю версію себе з нуля. Ваше завдання – налаштуватися на неї. Це як радіоприймач. У повітрі одночасно звучать сотні радіостанцій. Ви їх не чуєте, поки не налаштуєте приймач. Станції вже існують, ви просто вибираєте, яку з них слухати. Коли ви починаєте думати, відчувати та діяти, як та версія себе, яка вже досягла бажаного, ви налаштовуєтеся на її частоту. Ви колапсуєте хвильову функцію з потенціалу в реальність. Ось чому робота з ідентичністю така важлива. Мова не просто про зміну думок. Мова про те, щоб стати іншою людиною на рівні енергії. Розділ п'ятий. Роль нейробіології та нейропластичності. Як думки перебудовують мозок. Сучасна нейробіологія підтверджує теорію квантової маніфестації через доказ нейропластичності, здатності мозку змінювати свою структуру у відповідь на думки та досвід. Кожен раз, коли ви думаєте нову думку, ви створюєте нові нейронні зв'язки. Повторюйте цю думку достатньо часто, і вона стає автоматичною. Ваш мозок переобладнується так, щоб підтримувати цю нову реальність. Ретикулярна активуюча система. У вашому мозку існує структура, що називається ретикулярною активуючою системою. Це своєрідний фільтр уваги. Ви коли-небудь помічали, що як тільки ви купили новий автомобіль, ви починаєте бачити такі самі моделі по всьому місту? Справа не в тому, що їх стало більше. Справа в тому, що ваш мозок тепер налаштований їх помічати.
Нейробіологія говорить нам, приблизно вісімдесят вісім відсотків інформації з навколишнього світу фільтрується вашим мозком. Ви її просто не помічаєте. Ті дванадцять відсотків, які ви усвідомлюєте, завжди відповідають вашим переконанням. Коли ви приймаєте нове рішення про себе, ви буквально починаєте бачити іншу реальність. Ви помічаєте можливості для заробітку, які раніше проходили повз. Ви бачите шляхи до здоров'я, які раніше ігнорували. Ви знаходите рішення, що завжди були перед вами, але залишалися невидимими. Розділ шостий. Збалансована дія. За межами пасивної візуалізації. Квантова маніфестація реальності – це не пасивне сидіння на дивані в очікуванні дива. Це поєднання внутрішнього налаштування та натхненної дії. Коли ви по-справжньому вирівняні, коли ваші думки, емоції та тіло знаходяться в гармонії, ви починаєте отримувати те, що можна назвати внутрішнім керівництвом. Ви відчуваєте імпульси, отримуєте ідеї, нам телефонує потрібна людина в потрібний момент, з'являється несподівана можливість. Вирівняна дія та дія зі страху. Але існує принципова різниця між вирівняною дією та дією зі страху. Дія зі страху виходить із почуття дефіциту, з намагання щось довести, з реакції старої версії себе. Це спроба силою змусити життя підкоритися вашій волі. Вирівняна дія тече з довіри, з внутрішньої цілісності, зі стану «я вже є тим, ким хочу бути». Запитайте себе, якби у мене вже був бажаний результат, як би я думав, як би я рухався, як би я розмовляв, як би я ставився до інших людей та до себе? Наприклад, якби у вас уже був мільйон на рахунку, ви б щодня турбувалися про гроші? Ні. Ви б думали про можливості, а не про обмеження. Ви б діяли щедро, а не скупо. Ви б бачили світ через призму достатку, а не дефіциту. Знаєте що? Ви можете почати так думати, відчувати та діяти прямо зараз, до того, як гроші з'являться на рахунку. Як писав Джеймс Аллен у своєму класичному творі, людина – це господиня своїх думок, архітектор своєї долі. Вибір думати та діяти з позиції успіху – це вже дія успішної людини. Розділ сьомий. Сила одного рішення. Трансформаційний момент.
Все починається з одного єдиного рішення. У момент, коли ви приймаєте рішення про те, хто ви є, не інтелектуально, а енергетично, ви починаєте перепрограмовувати свою реальність. Справжнє рішення – це не «я спробую», це не «я сподіваюсь», це не очікування зовнішнього доказу. Це внутрішнє знання. Ось хто я зараз. Три невідворотні наслідки рішення. Коли ви приймаєте рішення, що ви здорова людина, успішна людина, кохана та любляча людина, відбуваються три неймовірні речі. Перша – доступ до нових ідей. Ваш мозок починає генерувати рішення, що були недоступні старій версії вас. Ви бачите виходи там, де раніше бачили глухі кути. Ви знаходите шляхи там, де раніше були стіни. Друга – інше сприйняття реальності. Через механізм ретикулярної активуючої системи ви буквально починаєте бачити іншу реальність. Ви помічаєте можливості для заробітку, ви бачите шляхи до здоров'я, ви знаходите рішення, що завжди були перед вами. Третя – синхронічності та синергія життя. Усе ваше життя починає перебудовуватися навколо вашого нового рішення. Хтось телефонує в потрібний момент, з'являється можливість, про яку ви не знали. Ресурс приходить в останню секунду. Це не містика, це квантова механіка в дії. Ви змінили свій сигнал, і поле відповідає. Розділ восьмий. Практична вправа. Квантове вирівнювання. Покроковий процес. Заплющте очі на хвилину. Уявіть майбутнє, де ваше бажання вже здійснилося. Неважливо, що це – здоров'я, стосунки, кар'єра чи гроші. Тепер не просто уявляйте картинку, відчуйте стан. Запитайте себе, хто я в цій реальності? Як я думаю? Як я рухаюся та розмовляю? Як я ставлюся до інших людей? Як я ставлюся до себе? А тепер найголовніше. Почніть втілювати цю версію прямо зараз. Не чекайте, поки реальність зміниться. Станьте цією людиною сьогодні. Зробіть малі зміни у тому, як ви думаєте, як реагуєте, як дієте. Це називається квантовим вирівнюванням. Це втілення, це творення через гармонію.
Розділ дев'ятий. Наукові докази та обґрунтування. Квантова фізика. Експерименти Юнга з двома щілинами були повторені тисячі разів. Ефект спостерігача – це не теорія, це встановлений факт квантової фізики. Нейробіологія. Дослідження підтверджують, ваші думки та емоції змінюють структуру мозку. Це називається нейропластичністю. Кожен раз, коли ви думаєте нову думку, ви створюєте нові нейронні зв'язки. Психологія. Психологічні дослідження показують, що люди, які візуалізують успіх та емоційно налаштовуються на нього, дійсно досягають кращих результатів. Не тому, що візуалізація магічним чином матеріалізує речі, а тому, що вона змінює вашу поведінку, мотивацію та здатність помічати можливості. Розділ десятий. Обмеження та реалістичні очікування. Чого квантова маніфестація не може робити? Будьмо чесними, існують обмеження. Ви не можете просто візуалізувати мільйон доларів та очікувати, що він матеріалізується з повітря. Ви не можете ігнорувати фізичні закони та думати, що стрибнете з даху і полетете. Квантова маніфестація працює в межах реальності, а не всупереч їй. Робота з полем можливостей. Суть у тому, що ви працюєте з полем можливостей, яке вже існує. Ви не створюєте щось із нічого, ви колапсуєте потенціал в актуальність. Якщо можливість зустріти партнера існує, ви можете налаштуватися на неї та притягнути її. Якщо можливість заробити гроші існує у вашій реальності, ви можете відкритися для неї. Якщо шлях до здоров'я доступний, ви можете його активувати. Але все це вимагає гармонії між тим, хто ви всередині, та тим, що ви робите. Ви не можете думати одне, відчувати інше, робити третє та очікувати результату. Це дисонанс. Дисонанс створює хаос у полі. Стан когерентності. Коли ви в гармонії, коли ваш розум, серце та тіло посилають один і той же сигнал, ви входите у стан когерентності. Саме в цьому стані поле відповідає найшвидше. Розділ одинадцятий. Практичні висновки та рекомендації. Переспрямуйте вашу увагу.
Припиніть зосереджуватися на тому, чого у вас немає. Припиніть посилати в поле сигнал дефіциту, страху, сумніву. Почніть втілювати те, ким ви хочете стати. Не завтра, не коли-небудь потім. Зараз. Сфера здоров'я. Якщо ви хочете бути здоровим, почніть думати, відчувати та діяти як здорова людина. Не чекайте, поки тіло зміниться. Змініть сигнал, і тіло буде слідувати. Сфера успіху. Якщо ви хочете бути успішним, припиніть поводитися як людина, яка бореться за виживання. Почніть приймати рішення, які прийняла б успішна людина. Дійте з упевненістю, що відповідає бажаній реальності. Сфера любові та стосунків. Якщо ви хочете любові, припиніть шукати її зовні. Станьте джерелом любові всередині себе. Випромінюйте її, і вона повернеться до вас. Це не самообман, це квантове налаштування. Ви не вдаєте, ви колапсуєте нову версію себе з поля можливостей у реальність. Отже, квантове поле реальне. Воно пов'язує все у Всесвіті, і ваш стан буття посилає в це поле сигнал, який визначає вашу реальність. Ваша увага колапсує реальність. Ефект спостерігача доводить, що свідома увага впливає на результат подій. Ви не пасивний учасник, ви творець. Усі версії вас вже існують. У суперпозиції квантового поля є версія вас, яка успішна, здорова, щаслива. Ваше завдання – налаштуватися на неї. Ви не чекаєте та не бажаєте. Ви вирівнюєтеся та дієте. Квантова маніфестація вимагає гармонії між внутрішнім станом та зовнішніми діями. Одне рішення може змінити всю вашу реальність. Коли ви приймаєте рішення про те, хто ви є, ви запускаєте каскад змін – нові думки, нові сприйняття, нові синхронічності. Ви не пасивний учасник, ви творець. Квантова фізика показує нам, що реальність не фіксована, вона пластична, вона відповідає на спостерігача. І цей спостерігач – це ви.
Як сказав Вейн Дайер, змініть свої думки, і ви зміните свій світ. Це не просто вислів, це закон природи. Тож питання не в тому, працює це чи ні. Питання в тому, чи готові ви взяти відповідальність за свій сигнал. Чи готові ви припинити бути жертвою та стати творцем? Тому що поле вже слухало. Воно завжди слухало. Ви вже знаєте, що для змін потрібно стати іншою версією себе. Напишіть у коментарях лише одне слово або рису характеру вашої нової версії, яку ви починаєте колапсувати в реальність просто зараз. Хто ви від сьогодні?